Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні збирав питання в телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь, посиланнячко буде в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну і на YouTube канал теж підписуйтесь. Дякую. А, ну що ж, сьогодні багато всякого буде по останнім новинам і такі більш глобальні питання. Мощуйтесь позручніше. Ну а я починаю. Давайте з такого почнемо. Китай почав шантажувати світ рідкоземельними металами. Так вже стало, що Китай чи не монополіст на ринку, у них і залежів багато, і вони по світу родовища поскуповували. Ну давайте подивимось, чим це обернеться для Китая. А ну покажіть мені, будь ласка, ось Китай почав шантажувати світ рідкоземельними металами. Чим це для Китаю обернеться? Покажіть мені, скажу вам правду. Кану перевернута. Хм. Іса. Інгус. Феху, далі. Турісас перевернутий. Ха-ха-ха-ха. А оце цікавий розклад. Ну, гаразд. Е, що в нас тут? Кано перевернута, Іса, Інгус, Феху, Турісас перевернутий, Ансус перевернутий. Китайці думають, що вони на тому дуже гарно зможуть заробити. Ну, щось воно трошки не так виглядає. Дивіться, печалька їх чекає, облом. З одного боку вони думають собі, що це вони такі хитрі і зараз всіх перехитрять, а з другого боку обламають їх. Що таке Іса, Інгус, Феху? Така, як би Китай у відповідь якусь пачку санкцій не отримав і щось таке. І це їм дуже сильно не сподобається, от в чому справа. Ось самі метали ті йдуть, елементи, да? Ну, а раз, ціна на них виросте, добре, і Китай щось там кому він буде продавати, зараз більше зможе заробити, правда. Але в глобальному, якщо дивитись, то вони навпаки втратять, а не виграють. Ще й по собі пачку санкцій получать. По Турісазу перевернутому, що то як то вони незадоволені залишаться тим, що отримають китайці. Мало того, це і погрози уже, завуальовані, да, але тим не менш. І по Ансусу перевернутому. Щось облом планів іде, і Китай сам по собі виходить, знаєте, самі себе перехитрили. Думали поставити всіх, як там кажуть, на колінно-локтьову позу, так, а, а якби їх самих не поставили в результаті. Тому, ну, така собі затія. Цікаво. Я думав, що дійсно Китай всіх нагне, а бачите, нагнуть Китай. Отак от. Так, гаразд, дякую за відповідь.
Про контрнаступ там всі заговорили, вже й навіть Трамп про те сказав. Я ще давно дивився і казав, що до кінця війни має бути ще певний контрнаступ, доволі успішний. Я це ще якраз дивився, коли розбирав Трампа. Ну давайте подивимось, що, що до чого. А покажіть мені, будь ласка, ось заговорили про черговий контрнаступ України на, на, на росіян, на окупантів. А покажіть мені, будь ласка, до чого це взагалі? Скажіть вам правду. Тейвас перевернутий. Ейвас. Наутіс перевернутий. Ха-ха. Кано далі ж. Урус перевернутий, що? Геба. Це що за геба така? А, в цьому плані. Так, як би його сказати, щоб обережно? Ну, обману тут нема. Але, але, але не все те золото, що блищить. Отож, що в нас тут? Дивіться, а, правда, ну, як би тут обережно сказати? Дивіться, а, ось показують, що тут певна маніпуляція присутня. Маніпуляція. І ПСО, ну, можна сказати, що і ПСО, правда. В той же час і дещо готується, дійсно. Те щось буде не зараз, те щось буде пізніше, зразу можу сказати. Покано, спеціально цю от інформацію розкрили, ну це маніпуляція. Розумієте, так? Поки що в нас, ну, ось реально бракує сил для того. Але, тим не менш, певні плани є, і розвиток подій буде. Це буде пізніше. Ось. Це буде пізніше, но буде, правда, буде ще один контрнаступ. Да. А зараз це для того, щоб полоскотати нерви росіянам, зокрема. Угу. Розумієте, да? Ну, цікаво, якщо прям в таку іпсошечку навіть президента Америки затягнули, то це хороша операція, треба визнати. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, давайте далі. <clears throat> Тут ось буквально сьогодні новина була, що в нас з'явився свій шахед, а ще й не простий, а з штучним інтелектом. Ну там ніби сумісне виробництво із Штатами, і ще з якимись країнами. От і просять подивитись, ну, його перспективи взагалі, як воно, як воно буде працювати, чи зможемо ми його виробляти багато і так далі. Давайте, питання цікаве. За дронами і штучним інтелектом явно, що майбутнє.
А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ось на днях, ось буквально сьогодні навіть презентували шахед спільного виробництва України ще з певними країнами, штучним інтелектом. То покажіть мені, будь ласка, розвиток, взагалі розвиток подій довкола цього винаходу, цього безпілотника. Покажіть, який буде. Скажіть вам правду. Іса. Куди ж без неї? По Тейвазу. Мені перевернуто. Далі. Соло, ага. Урус перевернутий. А чого так? Ото пере... А, в цьому плані. А, ну що ж, не все так гладко. Що в нас тут? Іса, Тейваз, Вуня перевернута, Соло, Урус перевернутий, Манас перевернутий, Ото перевернутий. Дивіться, а, зразу йдуть обмеження. Не зможемо ми їх прям супер багато виробляти, запускати. От. Ну, ми там з партнерами, да, то що це сумісне виробництво. Зразу йде обмеження, не зможемо супер багато виробляти. Показують, що зброя дійсно хороша, вони будуть, вони будуть працювати. Да, правда. Но, ну ось розчаровані кількістю, ну не так. Ну, не, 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 не настільки їх багато. Все одно якісь моменти ще повилазять. Ну, чи це прям вундервафля? Ну, ну ні. Але штука хороша. Ось, ось іде медіа, ну ось медійна заява, фактично, да, сьогоднішній анонс. Десь ми ще їх почуємо, побачимо в роботі. Щось вони таке на Росії гарне мають підпалити, підзірвати. Да, правда. Ще ми про них почуємо. А знов таки показують, що брак ресурсу, ну не буде їх супер багато. Ну і, схоже, вони доволі дорогі будуть, треба сказати. От. А по Маназу перевернуто, по Отаву перевернуто. А на болотах від цих новин дуже сильно почало горіти одне місце. І заява оця спеціальної презентації була зроблена для того, щоб, ну, полоскотати нерви росіянам. Вдалося, в Кремлі горить, ось. Да, правда. Ну, так. Так що правда. Ну, будуть вони, будуть. Ну, ну небагато, на жаль. Дорогі. Так, гаразд, дякую за відповіді. Таке просять подивитись, що сьогодні швидко йде. А, просять таке подивитись, чи Росія ще на, наклянчила, наколядувала грошей до Нового року. Ну, давайте глянемо. Ну, покажіть мені, будь ласка, ну то Росія собі ще на, наклянчила, наколядувала грошей до Нового року. Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Урус. Торісас. Ага. Соло дальше. Еос.
Лагус перевернутий і Ейвас. І фінал якийсь ще. Кано перевернутий. Цікаво, що цікаво, жодної руни, яка, яка прям гроші показувала, тут і не впало. Що у нас тут? Урус, Турісас, Соло, Евас, а, Лагус перевернутий, Ейвас, Кано перевернута. Ну дивіться, показують, що певний ресурс у них є. Ще певні запаси лишились. Ось активні дії будуть направлені на що? На, дося... на здобуття ресурсу. Поїздка якась буде, чи то на схід, чи то на південь. А ось. Буде правда, буде поїздка, це щось медійне, буде, почуємо, побачимо. Но облом іде, воно не все так гладко, вони пил, пил в очі пускають. Лагус перевернутий, Кано перевернута. Це обман, це брехня. Ну тобто, а чи у них там все гладко з економікою? Ну ні. Ну ще якісь гроші вони наколядують, ще потримаються трохи. Але це вже, знаєте, по Ейвазу вже дуже-дуже важко-важко, тяжко-важко. І по Кану перевернуть. І все одно фінал тут буде закономірний. Ну, вони його розуміють, але хочуть відтягнути. Ну, навряд. Ще до кінця року має сяк-так їхня економіка протриматись. Но чим далі, тим гірше. Ось бачите? Оце вже веселуха починається зовсім. Ну, до речі, ну, Ейваз затримку дає, тобто труднощі у них уже, но прям зовсім же почнеться пізніше. Ще, то, ще якось вони це відтягнули. Ну тут це вже не повільні руни, тут уже недовго лишилось, то власне. Так, раз, дякую за відповідь. Щось стільки всього подивився, а часу зовсім мало пройшло. Давайте подивимось, чи довго ще Росії взагалі вдасться колядувати гроші. Але знов таки нагадую, що у рун своє сприйняття часу, термін тут буде відносний. А ну а раз, покажіть мені, будь ласка, ну як довго Росії взагалі ще вдасться здобувати гроші десь кредитами, там, маніпуляціями якимось і так далі. Покажіть. Скажіть вам правду. Наутіс перевернутий. Скільки б ниточка не вилась, кінець все одно буде. Ісе, далі ж. Мені перевернуто. Хагалас, ой-ой-ой, клас. Клас. І що, куди це все, куди це?
Помана, вже, вже ясно куди, да? Ну, я, ну да, в принципі, ясно. Що у нас тут? Наутіс перевернутий, Евас перевернутий, Іса, Вуня перевернута, Хагалас, Пуста руна, Маннас, прямий. Це вже мені показують, да ти ж, мов, зрозумів, на що перепитуєш. Ну, загалом, да. Дивіться, а, <laughs> майже весь розклад перевернутий. Тобто, ось вони йдуть туди, куди мають прийти. Тому що по Наутісу перевернутому це визначені події. Мало того, це жорсткі обмеження. Ось вони до того йдуть. Да, вони пробують це все відтягнути якось і так далі. Фінал тут уже закономірний, фінал все одно наближається. По Вуньо перевернуті, ось їхнє розчарування, по Хагалазу ось удар по економіці, руйнування їхніх мрій, дослівно, російських. І що таке Хагалаз пуста руна? Удар від вищих сил. Знов таки це судилося, це буде. Ну, подивимось, економічна криза, дефолт на Росії, чи що там буде, то що це явно буде щось дуже і дуже веселе, правда. І по Манназу, влада їхня це вже знає. Якби. Для них це не, не секрет, вони це очікують, но сподіваються, що якось їм це вдасться по максимуму відтягнути. Ну і це мені показало, що ти ж вже, мов, зрозумів, на що допитуєш. Так що ні, не вдасться Росії супер довго колядувати гроші. Не по такому розкладу. Тут ось вже кінець ниточки має бути. Ну, окей. Побажаємо їм чого? Дефолту скорого росіянам, правда? Уже там виплати своїм орченятам порізали, е, тим, які на С В О так зване йдуть. Далі буде цікавіше. Так, гаразд, дякую за відповідь. Давайте таке подивимось, це вже сумне буде. Сьогодні ракетний удар був по підготовчому центру Зе Се У. На місяць на цей я прогнозував це, попереджав, що буде, на, і казав, що буду радий, якщо не збудеться. Ну, на жаль, збулося. Да. А, ну, от просто подивитись, що це там було, тому що цей підготовчий центр ніби там якийсь був, чи ледь не засекречений, от, що там було? Ну, давайте подивимось. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, сьогодні був ракетний удар по підготовчому центру Зе Се У. Що, як це відбулося взагалі? Поясніть мені. Чого це відбулося? Покажіть. Скажіть вам правду. Тейвас. Старуна. Ну, не такий він і секретний був. Єра, далі. Ось так. Ага. Що, шершеля фам? О, то і що?
Інгус. Ммм, цікаво. Що в нас тут? Тейвас, Пустаруна, Єра, Урус, Лагус, Отал, Інгус. Угу. Дуже-дуже цікаво. Дивіться, оце діяльність розвідки йде. Ну, не, не треба росіян прям зовсім шапками закидати, вони дещо вміють. Оце їхня розвідка була конкретно. Тобто, ну, кажуть, що той центр якийсь там чи засекречений був, чи що, да я б не сказав. А, по Єрі, давно вони за ним спостерігали. І знов таки Єра показує повторювані події. Да це ж було вже. Ну що, перший раз по навчальним центрам прилітає? На жаль, ні. А, Урус, Лагус, Отал. А, цікаво, Шершеля Фам, шукайте жінку. Ось яка жінка упала, жінка військова. Може бути ще, до речі, й чоловік тут якийсь. Показують, що ось о, наші, українці. І що таке? Продались за гроші. І як це називається, коли е, люди продаються за гроші і зраджують свою країну? А? Та ще й люди в формі, явно. М? Гарно? Прекрасно. Ні дна, ні покришки таким треба побажати. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. А, ну і таке ще просять подивитись. Чи готується Путін до поразки? Ну, давайте запитаємо, що в голові той бункерної істоти. Але ж знов таки, справжнього немає, який Путін? Ота маріонетка Сарумана, яка зараз його відігрує. Давайте про кремлівську владу краще запитаємо, бо Путін це таке абстрактне вже поняття. А ну раз добре, покажіть мені, будь ласка, ну то кремлівська влада взагалі до поразки у війні з Україною готується? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Евас перевернутий. Перт. Угу. Лагус. Тейвас перевернутий. Ансус, і що? О, ні. <laughs> Серйозно? Ага. Ну ясно.
Ну, гаразд, цікава відповідь, що тут скажеш. Що у нас тут? Евас, Перт, прямий, Лагус, Туріса, ой, то Турісас, ось уже. Тейвас перевернутий, Ансус, Вуніо, Турісас. А, ну, хм. Вони ще збираються повоювати, що я вам можу зразу сказати, але розуміють, що з коштами у них біда наближається все одно, дуже багато грошей йде на війну, правда? Мало того, вони свої кошти кудись вивозять за кордон. Тобто думка в той бік працює, що якась там військова перемога або що, тут уже нею не пахне, ну вони зупинитись не можуть. А? Ось, ось, ще будуть воювати. По Ансузу уже плани певні є на то, куди бігти, коли лавочка закриється. То що тут не про перемогу трошки. Ось уже як собі забезпечити хороше життя, да? Ось, життя як свято є в них таке. І по Турісазу. Ну, знаєте, отут треба реально навпіл ділитись, ділити розклад отаку. Хтось уже готує лижі, ось гроші там кудись виводить за кордон і так далі, готує собі гарне містечко, де можна буде отсидітись. А є, що називається, відбиті, які ось-ось мріють ще, мрії, мрії, що таке, військовий успіх їм подавай, ще мріють, що їм щось ви об, цей, обломиться, що у них плани вдасться. Ну, я не знаю, це, по-моєму, клініка, і це психотерапевти там мають досліджувати той випадок із психіатрами на пару. То що адекватністю там, як то кажуть, не пахне вже, от від слова зовсім. Тому така відповідь. Частина вже, правда, готується до того, що е, буде весело. А є відбиті ось фанатики, які егегей, давайте, до, до побєдного конца. Тільки наскільки він побєдний для них буде, тут дуже велике питання. Ну, отак от, отака от відповідь. Неочікувано. Ну що, давайте гарну корекцію їм зробимо. Коля вже на них налаштувався. Що ми кремлівській владі зараз хорошого побажаємо? Дуже хорошого. Що ми їм такого гарного побажаємо? Щось у мене зразу хочеться їм Хагалаза побажати, да? І покійників там побільше. Ну це зараз все буде. Зараз зробимо. Значить, давайте Хагалаз, Лагус перевернутий. Хай гризуться, хай йдуть до Кобзона, так? А що в них тут? Гроші вони бояться. Ну, то давайте їм е- капець по грошам влаштуємо. Отако. Розбите корито їм, да? Ще й щоби карма доганяла гарно. Що ми ще кремлівській владі хорошого побажаємо? Щоб партнери їх прокинули. Ну, давайте.
А, давайте їм ще бунтів побажаємо. От. Щоб там їхнє населення бунтувати почало, так? Ось. І що ж це гризня в них всередині має бути? І що ми їм побажаємо? Та хай вищі сили їм уже воздадуть то, що будуть вважати за потрібне. Отак от. Все. Ось тако. Вищі сили, а може і не зовсім вищі, хай їм будуть воздавати то, що заслужили. Гарно? Гарно, по-моєму. Що у нас тут? Ось я ж кажу, щоб гризлися там всередині, щоб там покійничків було да побільше в кремлівській владі, щоб втратили свої фінанси, щоб карма їх доганяла дуже гарно. Ось уже гризня так само внутрішня і в кремлівській владі, і щоб сама країна почала там бунти, всякі протести і так далі. Ну а на закусь хай вищі сили їм по справедливості воздадуть то, що вважатимуть за потрібне. Зверху видніше. Гарно, прекрасно, хай настоюється. Отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!